Війна триває, війна не тільки в цих окопах, війна триває за долю і за е, душі дітей, і за душі тих самих дітей, яких ми з вами навчаємо. Саме страшне слово, яке використовують російські пропагандисти, це слово «нація», і цим словом вони лякають своїх громадян, але для нас це слово повинно стати ключовим, тому що з нації починається наша держава, тому що народ, який мріє і хоче мати свою державу, як сказав відомий історик Ісаак Рудницький, нація – це народ, який хоче мати свою державу. Тому виховуємо патріотів, працюємо над, актив, над активним формуванням громадян з активною життєвою позицією і робимо все для того, щоб здолати ворога. Я бажаю вам в цьому навчальному нелегкому, знаю, році здоров'я. Бажаю вам зберегти своє життя. Я бажаю вам творчості. Я бажаю вам всього найкращого. А ще всім нам перемоги, в першу чергу перемоги і повернення на рідну Луганщину. Дякую за увагу.